Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу проаналізувати підсумки проведення конструкторського бюро номер 6 WOT. Уже розібрали всі машини, і тепер у нас відома вся інформація, за скільки були розібрані машини в 3D стилі і за скільки були взагалі розібрані всі машини, додаткові 50 тисяч штук без 3D стилю. Далі розповім про розпродаж за золото 3D та 2D стилів. І також обговоримо інформацію з WOT про серверні реплеї у клієнтів World of Tanks. От така от корисна для мене інформація. Не знаю, чи хтось переглядає свої реплейчики там, чи найкращі якісь реплеї переглядає інших гравців. Але для мене, для створення відеоконтенту, дуже це така цікава інформація. Зараз будемо розбиратися більш детально, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме WOT Express, підсумки конструкторського бюро номер 6 WOT третій день. За 1 годину 48 хвилин 29 секунд, це до цього вже було відомо, у нас розлетілися всі 50 тисяч танків DBV-152 з номерними 3D-стилями. Вони були от за такий час розпродані. Це все зрозуміло, і то це, я думаю, ще й довго, тому що були технічні масові такі проблеми, коли ресурси у гравців списувалися або взагалі вони не могли витратити, постійно помилки висвічувалися. Про це ми розбирали в попередніх відео, все зрозуміло. А от всі машини без 3D стиля, включно ще додаткові 50 тисяч штук, були розібрані за 2 дні, 23 години, 27 хвилин і 30 навіть секунд. От така от, друзі, інформація. Тобто за 2 дні 23 години, майже за 3 дні розібрали повністю всю техніку 100 тисяч штук. Це доволі велика така кількість машин, тому, я думаю, ті, хто хотіли, забрали в будь-якому випадку. Єдине, що відбулося не так, як думалося, це дуже багато гравців не змогли скористатися можливістю, наприклад, забрати машину у 3D стилі. Але все ж таки 50 тисяч штук у 3D стилях дехто із гравців і отримав. Тепер, друзі, давайте поговоримо про другу інформацію, яка з'явилася вчора, а саме розпродаж унікальних 2D та 3D стилів, прикрасьте свою улюблену техніку. Що в нас тут є цікавого? Перша пропозиція – це 3D стиль Hurricane. Вона у нас активна з 22 лютого 2025 року 11:00 до 15 березня 2025 року 11:00. Вона доступна у найліпшому, як завжди, за золото внутрішньоігровий магазин, так скажемо. Це у нас 3D стиль для ВЗ-55, виглядає він непогано і коштує також непогано 5000 золота. Далі переходимо до наступної пропозиції з 3D стилем Hellhound називається. Також 22 лютого він у нас доступний 11:00 до 15 березня 11:00. Це у нас уже 3D стиль для Т-110Е5.
Виглядає також чудово, якщо хочете, можете придбати, тим паче тут ціна набагато дешевша, ніж попередній, всього 3500 золота. Хоча це також не маленька така сума, особливо якщо ви його купляєте напряму і у вас не навипадало, так скажемо, на новорічні свята, що багато там коробочок брали чи ще щось. Ну, коротше кажучи, просто так воно не здобувається, так скажемо. Є ще пропозиція з 2D стилем Ніндзя. Також з 22 до 15 березня він у нас доступний, з 22 лютого маю на увазі. Коштує такий 2D стиль 1500 золота. Виглядає він непогано, але чи витрачати на 2D стиль 1500 золота, це вже інше питання. Я б, наприклад, не витрачав. І ще є пропозиція з одним 2D стилем, 11 на 11 називається він, строки продажу такі самі. 1500 він коштує. От так він виглядає, ви бачите на екранах. І тепер давайте поговоримо на третю тему, яка буквально сьогодні з'явилася на WOT Express, а саме серверні реплеї у World of Tanks. Дивіться, яка обширна тут інформація, тому що це не тільки прямолінійні реплейчики переглядати, а тут ще є таке, скажімо, нюанси під капотом, так скажемо. От давайте почитаємо, що про це пишуть. Дочекалися. Останній раз про цю фічу згадувалося в далекому 2019 році, так 6 років тому. У відповідях розробників. Тоді було сказано про багато фічів, які тільки почали розроблятися, такі як KillCam. Ну, це посмертна оця камера, коли вбивають, що зараз можна її вмикати, можна вимикати, але по дефолту вона у всіх увімкнена. І ось дійшла черга до них серверні реплеї. В принципі, вони готові, залишилося тільки, щоб розробники масово протестували їх на основних серверах. Файл, пов'язаний із серверними реплеями, з'явився в клієнті досить давно і швидше за все вже використовувався для внутрішніх тестів до цього. З оновленням 1.28 WOT додався функціонал та тестові описи, з яких можна зрозуміти частину принципу роботи. Поки що все це тільки для розробників, функціонал не буде доступний усім гравцям в 1.28, але як мінімум у найближчому майбутньому ми очікуємо реліз даної фічі. Тобто, якщо так зазначають на WOT Express, там тісні зв'язки з розробниками, це все зрозуміло, то скоріш за все там через пару оновлень ми вже побачимо це на основі для всіх, так скажемо. Сама вкладка реплеї з'явиться зверху праворуч. Бачимо ці скріншоти і далі дивіться, який опис. Витяг із внутрішніх текстів. Найкращі реплеї розділ містить інформацію про найкращі реплеї від усіх гравців WOT. Тобто там можна буде знайти реплейчики. Мої реплеї будуть, розділ містить інформацію про ваші найкращі реплеї. Також дуже корисно щось там знайти, переглянути. Тим паче, знайти реплей у цьому розділі можна знайти реплей за певними параметрами. Штучний інтелект знайшов реплей, який ви шукали. Приємного перегляду. Як це все буде функціонувати, ще невідомо.
Показувати лише реплеї боїв, проведених у прайм-таймі буде. Налаштувати фільтр реплеїв за типом техніки. Ну це все зрозуміло, рівнем або нацією. Коротше кажучи, будуть фільтри, щоб можна було відсіяти і з меншої кількості вже щось обирати. Для зручності буде доступно багато фільтрів. Як видно з опису, використовуватиметься штучний інтелект. Цей момент остаточно незрозумілий. І що це мається на увазі, як воно там буде щось шукати, коротше кажучи, цікаво. Підставушники на завод. Швидше за все, внутрішній функціонал для розробників ВГ буде дуже широким і потужним. Від перегляду будь-якого конкретного реплея до розбирання спірних моментів співробітниками Центру підтримки користувачів, закінчуючи приколами у фан-режимах, турнірах натиску. Тобто тепер у деяких ситуаціях і серйозно, якщо це все на сервері буде зберігатися, можна буде розібратися. Можливо, хтось там використовує якісь моди заборонені, можливо, хтось там підставні бої катає. Коротше кажучи, тепер оці розбірки будуть більш такими детальними і простішими, так скажемо, з боку гравців і розробників це все буде комунікація простіша, тому що можна буде знайти ці бої просто-напросто, не знаю, скільки вони будуть там зберігатися, можливо, вони будуть видалятися там через місяць, через два, через півроку. Що до чого, це ще невідомо, зрозуміло. Також мега цікаво, як це все реалізовано під капотом. Це дійсно дуже складна фіча, робота з базами даних тощо. Тут вам не старі танки перемальовувати чи мапи з розвідки боєм. Дуже чекаємо. От така от цікава інформація. Можливо, для когось вона і не цікава, для мене це дуже цікаво, тому що навіть у перегляданні реплеїв, от просто своїх боїв, я їх зберігаю, там, якщо бої якісь нормальні, дуже багато багів, друзі. То там при перемотці вилітає, то лампочка зависає, то ще якісь нюанси. Коротше кажучи, це все дуже напрягає, плюс до того є такі нюанси по старій і новій версії гри. Наприклад, виходить оновлення, старі реплеї вже не відтворюються. Не знаю, як це буде, коли буде все зберігатися на сервері, чи буде якась комунікація. В будь-якому випадку не треба буде на WOT Replays, якщо ти якийсь реплейчик потрібний, туди заходити, вже це все можна буде шукати навіть у інших гравців. Найкращі реплеї відкрив, відсіяв, що тобі потрібно, і знайшов. Коротше кажучи, така корисна фіча, частина людей буде використовувати, плюс до того у різних ситуаціях, коли в центрі підтримки користувачів будуть розбиратися по конфліктних якихось ситуаціях, у них буде більше інформації для цих усіх розбірок. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих новин. Не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па.